Перервало відео, бо закінчився час. І так, дивіться, я вже накресла, ви під лінієчку за допомогою олівчика початок і кінець креслимо відрізочок 3 см. Зверху ручкою записуємо 3 см сантиметрів. Так, а другий відрізок буде на 4 см довший. Тобто, якщо він довший, він більший. І щоб його знайти, ми маємо до 3 додати 4. Робимо клітиночку вниз і записуємо 3 плюс 4 дорівнює. Розв'язуємо 3, додаємо 4. 1, 2, 3, 4. Буде 7. Написали 7 в дужечках СМ сантиметрів. Ну, а тепер накресліть, будь ласка, відрізок 7 сантиметрів. Початок відрізочка і креслимо. Почекайте, діти. Так, 7. Ось так. 7 сантиметрів. Початок і кінець обов'язково. І ручкою підписуємо 7 см. Так, і останнє завдання, нам потрібно розв'язати задачу. Задачу ми будемо записувати слово задача. Подивіться, так як у нас був останній відрізочок, ми посередині рядочка, зразу не пропускаючи велика буква З, і пишемо слово за, да, ча. За, да, ча. Ну, щоб розв'язати задачу, її спочатку потрібно прочитати. Так? І давайте ми пригадаємо, що в нас, які компоненти є в задачі. Задача має умову, тобто те, що нам відомо, запитання, те, що треба знайти, розв'язання, приклад на додавання чи на віднімання, і відповідь замість слова «скільки» підставимо число, яке дізналося. Задача в нас така, дивіться, читаємо разом. Дівчинка виростила 10 троянд. 7 троянд вона зрізала для букета. Скільки троянд залишилося дівчинки? У мене питання, якщо вона їх зрізала, значить в неї залишилося більше чи менше? Правильно, менше. Отже, якщо їх менше, то ми що будемо робити? Віднімати від більшого числа, тобто від 10 відняти 7 дорівнює. А тепер давайте дізнаємося. 10 віднімаємо 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І буде 3. І тепер цей розв'язок задачі треба записати. Від слова задача, клітиночка вниз, вперед повели, поставили крапочку.
Ще раз, від слова задача клітинка вниз, вперед повели, поставили крапочку. І записуємо розв'язок. 10 мінус 7 дорівнює 3. Про що в нас задача, діти? Ну, пригадайте. Про троянди. Отже, 3 чого? Троянди. Дужечку відкриваємо, пишемо Т, Р. А тепер маємо записати слово відповідь. Зразу під одиницею велика буква В і пишемо слово від, по, ві, д. Відповідь. І відповідь буде 3 троянди. 3 тро, ян, ди. І обов'язково в кінці поставимо крапочку. Так, діти, математика в нас на сьогодні все. Ви були молодці, допомагали мені разом працювати на уроці. Тому до зустрічі! У вас все вийде, ви мої розумні, слухняні дітки.